І чоловіки, і жінки зраджують тоді, коли їм не вистачає чогось в сімейному житті. Вітаю, дорогі підписники, колеги, друзі! З вами я, Каріна Тригуб, психолог, який надихає. Кожна пара в день весілля уявляє собі, що з цього дня їхнє життя перетвориться на казку. Але мало хто розуміє, що стосунки – це щоденна праця над собою. Побутові конфлікти віддаляють подружжя одне від одного. Але ж чому деякі пари так полюбляють з'ясовувати стосунки? Справа в тому, що для психіки немає значення, ми переживаємо позитивні емоції разом чи негативні. Якщо позитивні емоції треба організовувати, планувати, то для негативних емоцій нічого не треба. Сварку можна влаштувати будь-який час з будь-якого приводу. В більшості жінок заважають бути вдоволеними їх страхи, їх комплекси, їх обмеження. Якщо говорити про побутові конфлікти і про з'ясовування стосунків, хто зробив менше, а хто більше, звісно, я проти того, щоб звалювати всю домашню роботу на одного члена сім'ї. Але загалом мені в цьому плані дуже близька позиція Анни Кушнирук, коли вона говорила про те, що для неї немає значення, хто саме виноситиме сміття з дому. Головне, щоб в сім'ї панувала атмосфера гармонії, кохання та радощів. І на заперечення типу «Ой, як добре, він буде зосереджуватися на радощах, а я буду пакети зі сміттям виносити», вона досить круто відповіла: «А я люблю виносити сміття. Для мене це не проблема. Я не рахую пакети зі сміттям, які виніс мій чоловік чи мій син. Мене пакети зі сміттям не цікавлять. Мене цікавлю я, мене цікавлять мої рідні». На жаль, сьогодні багатьом людям чистота і порядок будинку важливіше, ніж порядок у спілкуванні з рідними та близькими. Безумовно, порядок в будинку має бути, але не ціною стосунків сім'ї. Порядок в будинку потрібен для того, щоб в сім'ї був затишок і комфорт. Порядок має створюватися для сім'ї, а не сім'я створилася для того, щоб тільки підтримувати порядок. У сім'ї насправді є ще багато інших функцій та задач.
Чому це так важливо? Тому що якщо займатися лише побутовими справами, життя рано чи пізно стане сірим та рутинним. Якщо в цей час хтось із подружжя почне крутити роман на стороні, відчуття таємниці даватиме потужний емоційний сплеск, що лише зміцнюватиме любовний трикутник. Нерідко саме заборона і гріє, і пробуджує азарт до подружньої зради. Коли чоловік йде до коханки, важливо розуміти, що чоловік йде не просто до когось. Чоловік йде від вас. Можливо, йому дійсно чогось не вистачало. Але це не означає, що тільки жінка несе відповідальність за все, що сталося. Дружина не є причиною зради, але причетна до неї. Чоловіки йдуть від дискомфорту. Чоловіки дуже люблять комфорт. Більшість чоловіків навіть солодке люблять більше, ніж жінки. Дискомфорт у стосунках виникає від того, що у людей відсутній досвід і приклад щасливих сімейних стосунків. І навіть якщо їм дуже не подобалось те, що відбувалося в батьківській сім'ї між мамою та татом, і свою сім'ю вони вирішили будувати зовсім по-іншому, все одно в силу того, що в них не було позитивного прикладу, про деякі моменти вони просто-напросто не можуть навіть і здогадуватися. І чоловіки, і жінки зраджують тоді, коли їм чогось не вистачає. Якщо чоловіку не вистачає визнання, він буде шукати його. Якщо чоловіку не вистачатиме сексу, а у дружини постійно болить голова, з великою часткою вірогідності він задовільнятиме свої потреби з іншою жінкою. Однак, якщо ми знову ж таки звернемося до психоаналізу, у жінки ніколи не повинна боліти голова у тому самому сенсі. Тому що вона та сторона, яка приймає. І як тільки у неї з'являються претензії, вона знову повинна стати тією стороною, яка приймає до тих пір, поки вона не втратить сили взагалі говорити. Якщо вона звикла пиляти чоловіка, це говорить про те, що у неї занадто висока концентрація думок. Чоловік приходить і знижує градус думок, кров відходить в інші важливі точки. Існують різні конституційні статеві типи. Тобто кожна людина індивідуальна, всі різні. Це не означає, що хтось поганий, хтось хороший, хтось нормальний, хтось ненормальний. Це все є нормою. Комусь треба їсти кожні 2 години, комусь вистачає одного разу на день.
Те ж саме і з сексом. Комусь потрібно декілька разів на день, комусь достатньо одного разу на день, комусь достатньо одного разу в тиждень, а комусь достатньо одного разу на місяць. І добре, якщо пари в цьому плані співпадають, а якщо хтось один з сильною статевою конституцією, а хтось зі слабкою, ось тут можуть виникати вже проблеми. І набагато гірше, коли мова йде в такій ситуації про жінку. Тобто жінка з більш сильною статевою конституцією, а чоловік зі слабкою. Ось тоді починають виникати додаткові чоловіки-помічники. Тобто жінки іноді в таких ситуаціях заводять коханця не тому, що не люблять чоловіка, а тому, що їм не вистачає сексу. Якщо ж ви стали жертвою любовного трикутника або розумієте, що це лише питання часу, запрошую вас на індивідуальну онлайн-консультацію, де ми зможемо разом з вами з'ясувати, чого саме вам бракує в сімейних стосунках, які шляхи вирішення такого конфлікту існують. Записатися на онлайн-консультацію можливо, написавши особисте повідомлення. До зустрічі онлайн!